Роботи міської ради. І це вже не один раз на цьому громадськість це виявляла. Банальний один варіант говорю, один посадовець, каже, міської ради сказав мені таку річ. Слухай, каже, що нафіг тобі той закон, давай ми зробимо так, як ми з тобою договоримося. Розумієте суть в чому? Значить, і другий варіант, ми говоримо от про О С Б Б. Я хочу от одну річ сказати, що О С Б Б, як сказати, як форма управління комунальним господарством набагато вища від ЖЕКів і всього решти. Чому? Банально. Ви знаєте, яка була остання антикорупційна по тарифах, антикорупційна експертиза чого? Остання, саме остання. Знаєте чого? От я зараз вам прочитаю. Експерти, експертний висновок за результатами громадської антикорупційної експертизи рішення е, загальних зборів О С Б Б номер два про зміну тарифів. О С Б Б само подало, щоб ми йому зробили антикорупційну експертизу.
А які у вас Б Б тарифи?
І саме основне, а, ні, дійсно, в О С Б Б тарифів немає, а ви що гроші получаєте, дорогенькі мої?
Відповісти мені, які у вас Б Б Членських внесків.
Ну, а членські внески то що?
По закону.
А з чого вони виходять? Ось.
Так ви, так ви зробили експертизу тарифів, яких?
З доцільності. З доцільності.
Так от я вам ще раз говорю, не з доцільності вони виходять, вони виходять з тих договорів. Про, я не хочу говорити про саму суть експертизи, бо я дуже, дуже довго по кожному пункту зупинятися.
Радянську владу заплатили і туди.
А просто хочу сказати одну річ, що такі самі експертизи робилися і по е, міській раді, по загальнодрогобицькому, ноль. І такі самі тарифи по О С Б Б, вибачаюсь, на протязі місяця вони все повністю то прийняли і повністю собі е, е, своїми рішеннями провели і виправили ті речі. Тобто